Так, я всіх вітаю. Сьогодні в нас 3 липня. Ми в ефір виходимо. Значить, <clears throat> сьогодні відео піде про геотекстиль. Я не думав, що воно набере такий ажіотаж і кількість і переглядів, і коментарів, і скільки дзвінків. Ну, мені, я вже навіть не знаю, скільки це було дзвінків до заводу виробника, да, хто виробляє це все діло. От. Значить, я просто хочу тако коротенько внести деякі маленькі, ну, підкоректувати оте відео, про що я, може, не сказав, може, ви неуважно слухали. Ну, коротше, дивіться, значить, я під оцим відео, під своїм, під назвою відео залишу посилання на завод. От, і іменно посилання, по якому ви зайдете зразу на акційну цю ціну, там, де є там не тільки ну да, не тільки геотекстиль, там є і ціни на єврорубероїд, на бітумну черепицю, акційні ціни. Так що завод, цей виробник, він не тільки завод виробляє іменно оце геотекстиль. Там багато чого вони виробляють. Тобто, я вам зараз покажу, ось о, дивіться, є, бачите, я вам показую ось цю сторінку, ось о, Акваізол. От. Тут на цій сторінці написано, коли завод працює, от, коли вихідний, також ось акції та знижки. От по посиланню ви перейдете саме оце сюди, на оцю сторінку. От. І ось дивіться, написано іменно по цьому геотекстилю. Дивіться, я вам прямо зачитаю. Акційна ціна на геотекстиль в рулонах. Ширина рулону 1 метр, щільність грам на метр квадратний 110-130. Колір світлий. Потім кількість рулонів в середньому 200 метрів квадратних. Ціна гривень за метр квадратний 2,40, 2 гривні 40 копійок, включно з ПДВ. Реалізується в рулонах. Ціна рулону визначається кількістю матеріалу в ньому. Замовляти або отримувати додаткову інформацію, це важно, ось почуйте мене. Єна Світлана Миколаївна, телефон плюс 380 50 301 72 15. Те, що я вам і диктував у попередньому відео. І саме головне, саме це Саме головне, телефонуйте в робочі дні з 10 по 15 годину. Не телефонуйте вже з 8. Завод працює там з 9, вони починають працювати. Тобто з 10 до 3 годин дня ви можете телефонувати. Далі це просто, ну якби. Просто пішов такий, до мене дзвонив <laughs> сам виробник, каже, це щось як наче, не знаю, кінець світу. Всі кинулися в один день. Матеріалу достатньо. Я вам зразу кажу, що є матеріал, мене сам виробник мені це сказав, да? І цей. Ну, тобто, це не то, що я там із сайту чи що. Я вчора мав розмову. Зараз я вийду на вулицю, ну, разом ми вийдемо на вулицю, і я вам покажу, я вам відео зняв 1 червня. Якраз всі ви бачили, там багато коментарів, поздоровлень було, бо в нашій родині було там свято. Я вам знімав це відео. Зараз я вам вийду на вулицю і покажу ще дещо. Да? Сьогодні я наголошую, що сьогодні третє. Відео було первого. Так, виходимо на вулицю. Зараз камера упіймає, фокусується. Значить, дивіться, що я вам показую. Сьогодні я вам кажу, це я отримав учора. Учора, вже 2 числа. Дивіться, що ви бачите на прицепі. Бачите? Два рулона. Здоровенні. Раз. І ось два рулона. Два. І оцей рулон, який стоїть ось, п'ятий, це той, що я вам 1 числа показував. Так що, якщо б це що то було, ну, погано чи що, ось документи на це я вам показував 1 числа, коли знімав відео. Це ось сьогодні 3 число, дивіться, видаткова накладна від 1 липня, це відправлялося воно. Учора 2 липня, я його отримав, просто не схотів я вчора вечором вам знімати, бо вчора своє кіно було. Ось оці два рулона лежать, дивіться, два і ось два, чотири, бачите? Зараз у мене в дворі оце <clears throat> на 4-5 рулонів, оце кількість усього матеріалу виходить 2 кілометра 610 метрів. Якщо б це було, я так само, як і ви, переживав, думав, що це за халява, такого бути не може. Повірте, може. Не хвилюйтеся, все вам доставлять і все. Я вам показую документи, це не то, що Первого відправили, другого я його отримав. Да, нова почта грошей бере, тому що, дивіться, значить, я вам в прошлому разі показував. Ось ціна, за яку я заплатив, ось 2 кілометри 290 метрів. Ось ціна його. Перемножайте, чи я не знаю, ну 2,40 це його стоїмость із ПДВ. Значить, ціна грубо 5,5 тисяч, за доставку 5200. Ну, даже сумарно, даже якщо помножити, ну, по 5 гривнів метр, це вже з доставкою. Доставка була, повторюся, до порогу. Тобто я замовив кур'єра, так як я вам розказував у першому відео нової пошти. Спочатку я оплатив накладну, замовив кур'єра, договорився, що там треба забрати і сюди доставити. Прямо до двору, до калітки. Що вони зробили? Вчора привезла машина, мені вигрузили ось оці 2 кілометри 300 метрів до хати. Так що це отак. Так що не хвилюйтесь, усім фата. Ще до холодів наша багато часу, скажімо так. Даже якщо що ви можете, чи немає коштів, чи що, ви можете, ну, попросити там в робоче время, я вам назвав, з 10 до 3 годин, до 15:00, з 10:00 до 15:00 робіть заявлення, свій заказ. Якщо навіть там у вас от сьогодні немає, чи хочете наперед там 200 метрів, ну просто запишіться. Скажете, що ну, запишіть мене на тоді-то, тоді-то, там, може через місяць, чи ще що. Тобто треба якби, ну, працювати, <laughs> домовлятися. Нічого такого немає. На цьому, думаю, все. Я вам вже все розложив, все, що міг. Бо дуже мені багато дзвонків почали теж. Я ж не завод, і я не відправляю. Те, що я міг, я вам доніс. Я сам не вірив. Я вам показав, що якщо б це була ерунда, у мене б зараз би в дворі не було 2 кілометри 600 метрів. Ну це, я вам зразу скажу, це не все мені. Це частина мені, частина Олександру, це Саші, ви знаєте, я знімаю і в нього на винограднику. І ще один рулончик, ще один товариш попросив, він не може зараз він, ну, отримати, немає його вдома. Він, ну, коротше, немає його. Він попросив, що зроби, достав, потім я, коли в відпустку приїду, відпустять мене, я потім мені відправиш, домовилися. Так що мені особисто тут кілометр там з хвостиком, так само і Саші кілометр з хвостиком. І так що це не все от мені, що мені куди його.
Скільки. Тут можна обмотатися, я не знаю. Буду використовувати, дивіться, я вам скажу, куди я буду використовувати. Буду різати, в мене багато арматури, тої, та ви знаєте, не пластикової, а тої армованої. Ну, я її буду дужки ставити, накривати полуницю, буду накривати виноград на зиму. Буду дерева, персики від зворотних заморозків ставити 4 трьохметрові пакола і замотувати отак от, і все, понімаєте? Ну, тобто багато, через що такий у мене і, ну, кілометраж. Оце отак я його буду використовувати. На літо воно не буде використовуватися. Ось виноград накрив от, ну, на зиму. Да, весна прийшла, там пройшли минули зворотні заморозки, розкрив все, зложив там чи в теплицю, чи в гараж, все. Бо дехто пише, що він боїться ультрафіолету, може, ну, якби розложуватися там на сонці. Не знаю, я вам про це нічого не скажу. Я буду вперше користуватися. Ну, я й не собираюся його круглий год держати на сонці. Так що мені він треба для моїх задач. Там дерева обмотати, персики, ви знаєте, що там в мене до 50 персиків від зворотніх заморозків, та ще й особливо, коли вони будуть цвісти. От. Ну і виноград так само, що вкрить там на зиму, що так, то в мене система дощування, я якби, якщо вже піде в ріст, я маленький спасав в цьому році, все нормально, все ж він, ви ж бачите, що він ось, ну, ось він, мій маленький виноград, я ж нічого не скриваю, да, виноградник, і арка, все тут де лилося, все воно є. Здоровий я не поливав, бо хтось мені теж писав, а що ж ти здоровий, ну, типа, так я його не поливав, а що там було поливати, якщо він з зими не вийшов, що мені там поливати? Я його навіть і не включав, там нічого не поливалося, нічого, там просто зараз відновлюється от корня та й все. Так що я розжував уже, розказав, звертайтеся на завод туди. Я вам більше нічого не можу додати, <laughs> бо дзвонять: "Григорович, от поясни". Та вже ж я вам первому пояснив, ось вже другому розжував. Будь ласка, не тратьте не мій час, не свій час. Дзвоніть на завод, домовляйтеся, там уже трошки, ну, вони скоректують, коли що, згідно черги будуть вони там брати заявки і вам надсилати. Так що якось так. На цьому всім дякую. Посилання, ще напомню, посилання під відео і в першому моєму закрепленому буде коментарі. Посилання, зразу заходите туди і там буде акційна ціна. Я вам сказав, не тільки на геотекстиль, а і на євробітум цей. Ну, коротше, побачите там весь перечень, що є акційна ціна. От, єврорубіроїд.
Черепиця, коротше, ну, якось так. На цьому все. Всім дякую за увагу. До побачення, до наступних відео.